World. Ну і коротше, ми сьогодні знову на танкові. Ну і в мене така ідея божевільна трошки. А, по-перше, я би хотів би а, продати нашого метеора. Дякую герою, а, герой фану. А, дякую за те, що він мені його підігнав. Дякую, але кенти, ну, щоб ви розуміли, давайте подивимося. А, двісті сімдесят п'ять, та, танк. Беремо метеорчика нашого. двісті шістдесят шість. Я знаю, тут в нього декілька, е, дві детальки ще не вкачані, але я думаю, вони не піднімуть стільки, скільки нам треба. Ну, тому, кінти, ми беремо Д шістнадцять B M X. І можемо тут трошки подріфтити, бо це ідеальна тачка для дріфту, як на мене. Так, а скільки тут? триста двадцять вісім. Ага. Так, треба двісті п'ятдесят п'ять набрати, та? Easy. Так, ну давайте пролетимо туди. Та трошки такої туди. Валом. Я просто хочу щось зробити цікавеньке. Так, бужик. Так, все задріфтили. Можемо повертатись а, на те місце, де ми повинні летіти. А, двісті п'ятдесят. Думаю, вистачить, та? двісті сімдесят навіть. Бенкс. Так, і я на, на друге. На передостаннє. Так, і можемо телепортуватись. А, мапа, change map і наш аукціончик. Бенк. Click, полетіли, join. А, полетіли. М Так, let's go. Let's, let's, let's go. А, так, що тут? Фігня якась. Окей. Окей, так. О-во-во-во-во, а чо тут так мало місця для мене? Реально мало місця для танка. Так, ну давайте продамо нашого метеора. Бамк. Так, sell car. А, метеора. Ой-ой-ой, ні, не метеор. Де? Не Д шістнадцять, а метеора. Давайте за мільйон сто. Мільйон сто. Бум. Опа. Оцього танк, оцього кінта продають. Цікаво, так. Ну, кавалу нам не цікаво. сто сімдесят вісім тисяч нам не цікаво. Реально просто не цікаво. Так, беха. Сіки. А place bid, точніше, треба триста тисяч, чотириста тисяч, кенти. І хтось це дав. Кенти, хтось дав таку ціну за ай вісім? Оу, а чого таке? Беха ж гіпердешево коштує тут.
Фу-фу-фу. Ось тобі сто двадцять тисяч. А, ні, це не вона. Ага, це не вона. Тому давайте підемо, подивимося характеристики. Ага, це вже G T. А, G T я не встиг подивитись. Так. Знову ж таки, беремо нашого танчика. Оу, мене викинуло. Так, а що це я пропав? Sell car. Ну я продаю, але де він? Де він? Походу, всі гроші завалили. Так. А, за Aero G T. Опа. Танкс. Танк. Ну, тепер, я думаю, багато хто буде їздити на танках. Так, а як він сюди заліз? Як залізла оця машинка сюди? Так, ну там неможливо. Опа. Так, це ще фігня. двісті п'ятдесят п'ять. двісті п'ятдесят п'ять це фігня. Так, сіки. Особливо за мільйон п'ятдесят. От моя тачка буде нормальна за мільйон, я думаю. А, так, давайте ще. А, одну спробуньку. Ага, от так можна залізти, я думаю. Ні, не залазить. Окей. Так, а чи танк сюди влізе? На драбину. Так, він сюди не влазить. Він сюди, блін, не вліз, а на драбину так, також не влізе. Так, скільки? триста тисяч. Можем кинуть, можем кинуть. О, сім мільйонів. Так, claim. Ага, його, походу, прибрали. Його, походу, прибрали, але. Ого! сім мільйонів! Вау. Так, top speed скільки? триста тридцять чотири. О, це Проджекта, оце топова тачка. Ого, воу, а чо так? А що вона така мощна? Проджекта настільки мощна? Це ж оця тачка, ні? Так, оце. А, ну десять мільйонів, ну та. двісті шістдесят три мінімалка. двісті шістдесят три міні- мінімалка. А далі, а далі, а далі. Так. Buy, please. Uh, buy, please. Buy, please. Купіть. Купіть, купіть, купіть. Це ж класна штука. Не захотіли метеора брати, не захотіли, так. Тут п'ятнадцять мільйонів. А, окей, кенти. Ніхто не хоче, тому поїхали в івент. Ніхто не хоче трейдитись, поїхали в івент. Ні, ну що вони позадов... позадовбили мене. Ніхто нічого не купив. Ну, як хочуть. Як хочуть реально. А, ха-ха-ха-ха.
Так, let's go. Все одно поїхали, будемо отримувати нашого цього кента. Як він там називається? Where is B сто двадцять сім? Да. Окей. Нам поки що це все не треба, бо дивіться, в мене такий самий танк, як вона. Окей, так. Оце тобі B сто двадцять сім, і його ніхто не бачить. А, так, що там по місіям? Давайте. Місії, оце нам треба, давайте оце. А що треба зробити там? А smash score. Ух ти, ю. Оце складно, кенти, оце реально складно. А що тут таранить? Скажіть мені, будь ласка, а, а що тут таранить? Оу. М, так, race. Ага, одна гонка тільки тут є. І там, скоріш за все, немає що таранить. Мені щось так здається. Ну давайте дивитись. Давайте дивитись. Оце типу, оце типу таранить. Так, походу так. Походу так. Ммм, пі-пі-пі-пі-пуп. Так, оце можна ще втаранить. Ні, оце. Бунк, втаранили. А, та, нам smash дають за це. Але, блін, як мало. Як мало. Мало, реально дуже мало. Тому нам це не підходить. Нам це не підходить. Треба шукати ще якісь штуки. Так, б-б-б-б. Але там дві тисячі п'ятсот треба. О-о-о, фу-фу-фу-фу-фу. Ні, я звалився, я звалився, кінти. Опа. Це втаранить можна? Опа, це нормасний таранчик. Оце я затаранив там штуки. Ідеалка, ідеал. Але я щось тут не дуже сильно бачу штуки, які можна потаранити. Окей, давайте отут. Е, тараним. А, і оцю ту. Оце. Ой-ой-ой. Ні, кінти, я впав. Кінти, давайте подивимося максималочку. двісті вісімдесят чотири моя максималка. Да, да. Мене ще й намахав на, на мого танка. Так, бемк, є вже. Чіпунькс. Чіпунькс. Так. Туди може про... проповзти. Потихеньку. Так. А ви бачите ж? Опа. О! Я, походу, знайшов фармилку. Я, походу, знайшов фармилку, кінти. А, як же погано, як же все погано. Так, бум-бум. А, о, о, я ще й застряг. Мі... Ні, ну можливо, я і не продам а, нашого метеора, бо, блін, ви розумієте, як це складно. Як складно їздити на цій машині. Ну як машині? На танку. На танку. На танк, реально. Ми от на, на танку, блін, їдемо. Так, в мене є ідея. А в мене є ідея. Як вилізти туди?
Ага. А походу ніяк. А походу я вам скажу ніяк. Бо воно мені не дає залізти сюди. А ще ніяк, а ще ніяк. А може задом? А може задом вийде? О, а задом вийшло. А задом ми лізем, а задом ми лізем. Ой, воу, опа. Чіпонькс. Оу, мене викинуло. Кінти триста. триста. Віху-хо-хо-хо-хо. А чо мене так тисяча триста ар? Як он таке? М, так. Нам треба туди. Нам треба туди кінти. А оце не втаранив. Значить, оце втараним сто відсотків. Бу-бум. Ні. Опа. Ото я звалився. А, окей, блін, як же тут складно все. вісімдесят два відсотки івенту. вісім... вісімдесят два відсотки івенту. Цікаво, цікаво. Бух. Ідеально їздим. Ідеал. Прям ідеально. Оу-оу-оу. А, окей, можемо розвернутись. А тут дрифтануть. І поїхаємо. І поїхали так. Бумк. О, ідеал. Але ми тут сильно багато і не нафармили. Ми, типу, тут сильно багато і не нафармили. А, типу, я тільки тисяча, тисячу нафармив. Тому нам треба якось це краще робити. М-м-м, щось інше вигадувати. Щось інше вигадувати, але що зна? Хто знає, що робити це? Так, ну давайте кібертрак. Кібертрон, точніше. Так, треба втаранити до того, як почнеться гонка. Бумк. Так, гепсь, бумк. Ну, давайте бустанем. За п'ятнадцять бам. Бимк. Так, треба було подивитись, чи обгоню я тут всіх, чи ні. І я бачу, що, можливо... О, тут, походу, ще й Яско. Тут ще й, походу, Яско. Ні, це не Яско, я не знаю, що це таке. Але стовідсотково це якась мощна штуковина. Так, ну поршака цього виносив в нього сто сімдесят п'ять максималочка. Максималочка. Або мінімалочка, не пам'ятаю. Але оцю синеньку і червону біля мене сто відсотків я не обжену. Оу. Оу, цікаво. Ага, на гонках теж є такі бусти. Я ж казав, що синя тачка мене обжене. Бо я, блін, вперся, вперся в максималочку. Це моя максималочка, тому опа. Їдем, тепер мене ніхто не обжене. От тепер моя оця синя тачка не обжене. А якщо я не затоплю ніде, особливо на цьому повороті дрифт. На цьому поворотному дрифті я затопив, мене всі обігнали, так? Мені здається, що так.
Так, бум-бум-бум-бум-бум. Оу, синя тачка мене обігнала. Кінти, синя тачка мене вже обігнала. І тут же вона не втараниться ніде. Отут же ну ніяк. Просто ніяк. Кінти, я в шоці. Я в шоці, що це все таке? Що це все таке значить? Так, last checkpoint одразу. Оу, Поршак. Оу, Поршак. Ти що, офігів? Поршак. Ти куди я ще поперся? Ти не в ті ворота заліз. О. Давай, давай, втаранься. Таранься, печелі. Опа, вилетів. Вилетів красавчик. М, красавчик, головне, щоб я не вилітав. А, і я буду красавчиком. Так, бумк. Блін, як же це? Опа, отут. Отут в мене є шанси. Отут прям шанси. В сенсі, мене просто так ви- розвертає. Що це таке? Що це таке, кінти? Хто мен... Хто мені буде винен, якщо я ви- програю? Ага. Ось що хто буде винен. Я. Я буду винен. Кінти, ви це бачите? Е... А ще ж, а ще. О, мене ще один обігнав. Я третій, я третій, але. Ні, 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 ні. Фуф, я другий. Та? Yes, я другий, просто за мілісекунду. Мене тільки щоб могли усі обігнати. Просто усі в світі. Усі. Хто там біля мене був, там просто два чела позаду мене заїхало. Але якщо б він тоді не втаранився, не розвернули його, я був би, ну, другим. Ой, точніше, та, другим був би. Ні, третім. Третім, та. Рік. Я вже забувся, перший я був чи другий. Так, отут поворотики. Ні, ну тут літати. А ще ідеально. Ну давайте. А, серф. Так, чотири чотири. Що у нас буде обиратись? Так, бум. О, чотириста. Ви колись бачите, бачили, щоб тут чотириста літали? А? Так. Так, ну давайте полетіли. Давайте бустанем. Якщо я буду так другим далі, то мені це подобається, мені тридцять одну тисячу насипало. Так, то я можу і на ясочки накупити, в мене вже майже мільйончик. Так, а ясочка чотири мільйони три. три мільйони на плазі, ну на цьому, на аукціоні, тому будемо намагатись пролетіти. Так, у мене п'ятнадцять голди, це на наступний. Оу, оу, nope. Nope, я перший. Ну, я третій, але показую. Опа. Нас дев'ятеро, кінти, нас дев'ятеро.
Так, летим вперед. Але мене розвернуло. Чому? Знову. Так. Мене просто викинуло, тому last checkpoint. Просто last checkpoint. Ага. Ще один. Ще раз. Але оцих двох я обжену сто відсотків. Оцих двох я обжену. Ні. Який п'ятий? Кінти в сенсі п'ятий. Ні-ні-ні, гелік. Пока. І оцю синеньку мені теж треба обігнати. Синенько тире чорненько. Чел, не шуткуй зі мною. Ти ж розумієш, що я на танкові, і я можу тебе розвалити. Куди ти, гелік? А чого вони такі всі мощні, а я нуб? Хоча в мене танк, який летить двісті сімдесят із чимось. Так, ого, ще один обігнав. Я вже шостий повзу. Е, ні. Ні. Мені не можна бути е, останнім. Ну не можна. І посередині також, я кому бустів? Не для кого, а для себе чисто. По приколу так. А, там затопив хтось, тому летим. Тому летим, кенти, летим, летим. М, Збираємо максимальну швидкість нашу. Так, опа, хтось ще затопив. Я, я четвертий, я четвертий. Бумкс. Так, скільки я заробив? тридцять, я думаю, зароблю. Опа, так само заробив. М, Ідеалочка. Кінти, це ідеально. Так, а що у нас тут? Залишились оці всі штуки. Що це таке? Ага, поняв? Ого, тут п'ять тисяч хто-то пролетів. п'ять тисяч! п'ять п'ятсот навіть. Ну, давайте поставимо свою рекорд, а? Якийсь там затаранив. О, кінти! Я знайшов, де таранить. Кінти я знайшов, а, де все таранить треба. Отут. Отут таранить треба все. Бо тут подивіться скільки. Опа, тут на сорок тисяч. На сорок тисяч я ще й бустану, буде ще імбово. Так, але поки що можемо. А, а тут бум-бум-бум-бум-бумкать. Все, розбиваємо просто все. Все б'ємо. Так. Буст і заходимо. Буст і заходимо. Бустім і заходимо. Так, фуф. Але п'ятий я не буду. П'ятий я не буду. Але нас знову дев'ятеро. Але я найбільший тут. Тому я всіх тут просто задавлю. Був би гелік найбільший, але ну не вийшло. Не вийшло. Нас, походу, вже десятеро. Та, нас десятеро. Так, я обігнав. Я всіх обігнав, я перший. Я ще й цього кінта обігнав. Так, оцей буст лутнули. А, це було боляче. Оце вже було боляче. Це дуже боляче. Прям гіперболяче.
Так. Летим. Летим, я не буду третім. Я не буду четвертим. Я не хочу бути четвертим. Так, летим вниз. Летим вниз. Так, мінус. Мінус один. Так. Третій, третій, третій. Походу, там ще й хтось затопив. Але кінти, кінти, ні, як? Як цей чел такий мощний? Я не розумію. Я реально не розумію, чому він такий мощний. Це бісить. Це реально дуже бісить. А, але опа, це хто? Ні, це не в гонці. Це не в гонці чел. Бо він би не був би попереду мене. І цей чел, походу, ще й обігнав першого. Я так розумію, що та. Оу-оу-оу-оу-оу, що тут за обстріл? Але пролітаємо і лутаємо бусти. Обов'язково треба лутати бусти. Прям обов'язково. Я четвертий. Кінти, я четвертий. Ні, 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 ні. Фуф, я третій. Я третій. Ну, мені треба бути третім. Блін, я голду всю витратив сорок п'ять голди. сорок п'ять голди просто для всіх. А мене всі обігнали. А мене всі обігнали за те, що я всім бустанув. Так, летим. Я пропустив буст. Я перший. Кінти, я перший. А де вони? А де вони всі? Мені пофіг. Мені пофіг. Оу. Вже другий. Головне, що не попереду мене. Були би. Але кінти, мене обігнали зараз усі, та? Бо я повзу сотку. Я в сотку повзу. Хоча отут у мене є шанси. Отут у мене реально є шанси, бо всі тут завжди туплять, як я. Так, фу-фу-фу, я знов перший, я знов перший, летим. Вниз летим. А, і сподіваємося, що у мене все буде добре. Але, блін, я сотку валю тільки, сто шістдесят. Він знову обігнав мене. Так, в цю, в цей бік. Так, їдемо далі. Так, оу, все, кінти. Все. Опа. Той чел затопив знову. Віху, так. Як можна було так затопити? Як? Як? Блін, як? На цьому ж місці четвертий. Попереду фініш, попереду був фініш. Так, ну я буду третім. Я хоча б буду третім. Я сьомий. В сенсі я сьомий. Мені не можна бути сьомим. П'ятий приїхав, п'ятий. Але мені шістдесят одну тисячу навалило. Я п'ятий приїхав, кінти, в мене мільйон. Оу, no. Як можна було так топити, кінти? Як? Як то ще можливо? Ох, як же це боляче, як же це боляче, кінти. Ну, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі від ролика, від ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Так.
Так, окей, я хочу дещо зробити зараз. Можливо, це гіпер цікаво, можливо, ні. Так, бім-бім-бім-бім-бім. Опа. Чика-бум-бум. Так, тепер треба щось робити. Тепер треба не втратити поперед... передні колеса, як я це тільки що зробив. М, так, ну, зараз ми закінчимо відос, але мені треба просто зробити деякі штуки. Отаку. Так, давайте, давайте, давайте. Отакой ауч, боляче. Але окей, це easy. Це easy. Так, бенк, зараз ми злазимо. Але, оу, блін, це неможливо. Окей, кінти, це неможливо. А, навіть на родстері. Тому дякую вам. Опа. Прикольненько, прикольненько. М. Так, свап на де, на дешку. Букс. Я знов провтикав, та, та-та-та. Ну, дякую вам.